Ми живемо, суєтимося, в цій гонці забуваємо про себе. Ми зайняті всім – дітьми, батьками. Ми з головою окунаємося в роботу. Але де ми в цій гонці життя? Інколи нам потрібно щось, щоб зупинитися, звернути увагу на себе, відчути себе, зрозуміти, куди йдеш і куди тебе це веде. Рідко коли люди зупиняються і починають слідкувати за своїм здоров'ям, своїм внутрішнім станом, задумуватися, куди веде цей шлях. Частіше всього в цій гонці життя зупиняє нас хвороба, а інколи хвороба стає болючим вироком, і ти не вправі щось змінити. Хочу поділитися з вами, як бути здоровими, мати повно сил, енергії, бути в ресурсному стані, щоб всі плани, задуми та мрії реалізувати. Компанія Coral Club склала унікальну концепцію здоров'я, яку вже більше 20 років люди використовують по всьому світу. Концепція здоров'я – це алгоритм прибирання в організмі. Вона включає три програми – детокс, парашилд та коловада. Це натуральні, якісні, екологічні продукти. Компанія має сертифікати. Все виробництво від початку до кінця екологічне.
Отже, що таке детокс і чому він потрібен? Хочемо ми того чи ні, але в нашому організмі постійно відкладається щось зайве, будь то лишні кілограми чи токсини. Токсини – це дуже шкідливі для нашого тіла отрути. Вони підстерігають нас всюди, і в навколишньому середовищі, і в ліках, і в неякісній їжі та воді, неорганічній косметиці. Наш організм влаштований таким чином, щоб самостійно позбавлятися всього зайвого. Та коли своїх ресурсів не вистачає, на допомогу приходить детокс. Це активація природнього очищення на клітинному рівні. Він виводить ендо- та екзотоксини з нашого організму. Видільна система починає працювати злагоджено. Не болить голова, з'являється купа енергії. Прокидатися зранку дуже легко і не боротися зі сном після обіду – це є за щастя.
В нашому організмі є жителі, які нам допомагають, а є жителі, які чекають, поки ми ослабнемо. Парашилд Плюс – протипаразитарна програма, але насправді вона активує власні імунні сили і створює в організмі такі умови, завдяки яким ці грибки, віруси, бактерії, вони слабнуть і просто гинуть. Після проходження даної програми я значно покращила стан свого здоров'я. Я позбулася алергічної реакції, яка мучила мене більше 3 років. Висипи на руках, постійний свербіж, що заважало мені носити спідниці та блузки з коротким рукавом, тому що я стидалася це показувати людям. Після проходження даної програми у мене з'явилася купа сили. Таке враження, що моє фізичне тіло стало молодшим, ну, як, мабуть, 10 років тому. Концепція здоров'я – це спосіб життя, спробувавши який, ти ніколи від нього не відмовишся. Концепція здоров'я – це молодість, краса, це створення нової тебе.
Третьою програмою концепції здоров'я являється програма Коловада. Коловада підбиває підсумки всього процесу, який відбувається на концепції здоров'я. Коловада діє як щітка, вимітає всі токсини, всі непотрібні залишки кишівника, глибоко очищає кишечник. Коловада настільки дієва програма, що я просто від неї в захваті. Сама особисто я її проходила 2 рази. Шкіра стає білосніжною, омоложеною. Я втратила 3 кілограми. Я помолоділа на 5-7 років, і цей результат довготривалий. Ми повинні дбати про себе, відчувати себе, що нашому організму потрібна просто допомога. І, знаєте, хочу з вами просто щиро поділитися і сказати, що концепція здоров'я – це дуже дієвий спосіб підтримки здоров'я, підтримки довголіття, підтримки молодості. Адже кожен, хто пройшов концепцію здоров'я, отримав свої вражаючі результати. В кожного вони свої, тому що ми всі люди, у нас кожного своя потреба. І хочу вам сказати, що якщо ми дійсно бажаємо бути здоровими, то просто потрібно бути здоровим. Не потрібно лікуватися, потрібно просто відмінити хвороби. І це реально можливо.